Отець Олег Вереснюк, який є завідувачем церкви у тім селі вже двадцять один рік.
Е,
Належить наша парафія до Самбірської Дрогобицької єпархії. Правлячим єпископом, єпископом є Кир Ярослав Герц.
е, Отже, що сталося з церквою, що зараз, ну, будуєте зараз?
У дві тисячі дванадцятому році, десятого липня, значить, блискавка вдарила в церкву нашу, яка була архітектурною пам'яткою, значить, загального значення, і церква згоріла. Тепер ми відбудовуємо нашу церкву.
Якими силами, якими коштами, хто допомагає?
Силами свого села, значить, і кошти збирали пожертву по Львівській області, по селах, а також багато нам допомагає якраз керівник лісництва Віталій Вікторович Павлов, також керівник державного лісництва Коханець Михайло Іванович. Ну, більше співпрацюємо з Віталієм Вікторовичем, маємо, значить, від нього багато помочі. Якраз технікою і також будматеріалом.
Е, якось іде, скажімо так, пожертви саме в матеріалі чи в фінансовій частині? Люди збирали, збирали по людях гроші.
Люди збирали, збирали в фінансовій частині, значить, збирали по людях, а вже від підприємців, від підприємства лісництва, то вже йдемо, значить, у матеріалі і техніці.
Як все відбувалося?
Але маємо в планах накрити церкву.
Поки що йде каплиця нова, там добудували.
Поки що так, маємо таку тимчасову капличку добудували, там е, відбувається богослуження. Е, храм був Святого Михаїла, старенький, який стояв на тім місці, але він був розібраний і е, відданий у село Грабівці Стрийського району.
Мгм.
Там з нього збудували, значить, більший храм. Е, наш храм був збудований, початок будівництва було в дев'ятсотому році, а в дев'ятсот п'ятому закінчено будівництво, в дев'ятсот восьмому було посвята храму.
То було більше як сто років храму.
Так, сто дванадцять.
Оздоблення яке буде? Чи ви ще про то не думали?
Оздоблення ми ще не думали, бо є дуже ще багато роботи для того, щоб його довершити до оздоблення. Оздоблення також будемо робити, напевно, своїми силами своїх майстрів місцевих, які в нас є в області, будемо казати.